Ісус сказав: «Нехай ваша мова буде так, так, ні, ні, а що більше від цього, то від лукавого». Ці слова підкреслюють важливість щирості у спілкуванні. У світі, де часто панують фальш і обман, щирість стає запорукою справжніх стосунків. Ісус, звертаючись до своїх учнів, наголошував на тому, що щирість є основою довіри. Вона дозволяє нам бути вразливими, відкритими і зрозумілими один одному. У сучасному житті щирість допомагає мати глибші стосунки з близькими, друзями та навіть колегами. Коли ми говоримо правду, ми створюємо простір для істинної близькості і взаєморозуміння. Як ми можемо реалізувати цю щирість у повсякденності? Поставте собі запитання, чи завжди я відкритий у спілкуванні, чи готовий я прийняти правду від інших, навіть якщо вона може бути важкою? Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для щирості, щоб будувати міцніші зв'язки? Ваша щирість може стати прикладом для інших. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь.